Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, я масажист Маріна Верлига, і до Дня закоханих і до 8 березня запрошую всіх придбати у мене або навчальний курс по масажу, або масажі. Масажі, масажі, масажі. Всіх чекаю у себе на Рембертові. У мене тепло, сонячно, є кава і є знижки, що немало важливо. Тому запрошую в мою оселю, <laughs> в мій кабінет. Працюю на Рембертові, це зупинка Мебльова, між Зомбками і Рембертовом. Ну, кінець Рембертова. Є різні види масажу: класичний, релаксаційний, антицелюлітний, дренаж лімфатичний, потім масаж гарячими каменями, ломі-ломі, масаж бамбуковими паличками, масаж мішочками з трав, масаж холодними камнями для обличчя, масаж обличчя класичний, релаксаційний, дренаж лімфатичний, це все для обличчя, кобідо, масаж бюровий, сидячи, дуже класно можна розпрацювати шийно-комірцеву зону. Ну і, можливо, це щось не згадала. Медовий масаж антицелюлітний. Є ще антицелюлітне обгортання. Ну, масаж кусочком льоду. Ну і так, наче все. Щось не згадала, то запрошую. Тут розтлумачу, <laughs> роз'ясню. Хочу наголосити, що мої курси дуже допомагають людям, і мої учениці відкривають масажні кабінети. Я планую мандрівку таку по тим кабінетам, де мої учениці вже працюють і які не проти, щоб я приїхала, зняла відео, фото, і це буду все викладати у себе. Додавайтесь в друзі, чекаю на вас, завжди рада. І якщо хтось хоче отримати професію, нагадую, це не медична освіта, ви повинні, якщо хочете медичну освіту, піти до поліцейної школи. Ніхто на курсах вам не дасть медосвіту. Це курси під час практичного відпрацювання ви вчитесь робити масаж. З першого заняття ви вже можете вдома друзям, знайомим робити масаж. Деякі навіть роблять за гроші. Ну, не за великі, ясно, але все одно. Тому що з першого заняття ви вже робите масаж. Я розповідаю всі нюанси анатомії, я даю роздруківки на самовивчення, я слідкую за кожним вашим рухом руки, бо перше я вас інформую про всі нюанси, виставляю вас, ваші руки, слідкую, щоб ви правильно робили масаж, бо це теж важливо. Ну, якось так, даю такі роздруківки ось такого плана, для того, щоб не писати це все, тому що я в свій час з 2016 року я пройшла курси в Україні по масажу. Я пам'ятаю, як це безглуздо нервувало. <laughs> Безглузде писання нервувало. Тому що більше часу, замість того, щоб практикувати масаж, ми писали. І переписування в зошит – це дуже класно, але воно це тоді класно, коли ви хочете, щоб час швидко пролетів, тому що годину можна писати два листка, і це не навчання, я вважаю. Навчатись треба під час практики. Звичайно, треба теорію. Теорія потрібна. Дуже потрібна анатомія. Якщо хтось вважає, що анатомія – це безглуздя, то це, ну, трудно, важко. І тому теорія вся в роздруківках, в розповідях моїх під час навчання. Тому чекаю. Мої контакти під публікацією. До побачення!